Тож, створюємо поля підстановки. Відкриваємо таблицю People, можна зразу відкрити її в конструкторі. Далі вибираємо поле I D Country і переходимо на вкладку «Підстановка». Ось сюди. Тут у нас по замовчуванню це поле вважається текстовим полем. Ми вибираємо ось тут поле зі списком. Тепер у нас відкривається можливість налагодити, з якою табличкою буде зв'язане це поле. Ну, звісно, що I D Country – це у нас будуть країни якісь, і вся інформація про країни знаходиться в табличці Countries. Тому ми беремо джерело рядків ось тут. І тут є, дивіться, є галочка і є дві крапочки чи три крапочки. Нам треба тільки галочка. Ми вибираємо Countries, отут табличцю Countries. Тепер дивіться уважно. Приєднаний стовпець, перший, правильно, по першому стовпчику вони будуть зв'язані. А кількість стовпців, які треба відобразити, нам потрібно два, тому що в другому стовпці є назва країни. І ширина стовпців, тепер дивіться, нам не треба, щоб відображався I D country, тобто I D країни. Ми пишемо для першого стовпчика нуль ширина, крапку з комою ставимо, так, крапку з комою, і для другого там напишемо, наприклад, шість. Тобто, якщо ми вказуємо нульову ширину стовпця, він відображатися в нас не буде. Ми приєднали зараз сюди табличку. Перший, приєднується вона по першому стовпчику. Відображаємо в цій табличці два стовпчика, але перший він не відображається, бо його ширина нульова. Подивіться, так як я виставила, ще разочок. Що я змінила? Джерело рядків Countries поставила, кількість стовпців поставила два і ширина стовпців нуль крапка з комою шість. Тепер треба цю табличку зберегти, ну і можна подивитися її в режимі подання. І ось дивіться, в нас уже там, де I D Countries, ми бачимо конкретні країни. І це дуже добре. Закриваємо цю табличку. Тепер така сама історія з табличкою персон, ну, сфера, в яких сферах задіяні персони. Відкриваємо в конструкторі. Значить, зверніть увагу, тут два ключових поля. Як я поставила два ключових поля? Це, ну, через, вони вже у вас стоять, не переживайте, просто така механіка, як поставити. Щоб поставити два ключових поля, треба клавішою Ctrl їх виділити обидва і нажати ключик. Так, дивимося, I D Person. Значить, ми виділили, переходимо на підстановку. Тепер ось тут відкриваємо оцей списочок, беремо поле зі списком. Тепер I D Person буде черпати інформацію із People. Тому підключаємо в якості джерела рядків отут People.
Знову таки кажемо, що приєднаний стовпчик перший, а кількість стовпців, там у People там багато стовпців, але на другому місці в нас, в принципі, стовпець із е, конкретною людиною. Тобто, ну, можете ось подивитися, дивіться, тут є I D person і є конкретна персона. Ми приєднуємо по першому стовпці, але висвічуємо два стовпці. Отак ми будемо робити. Зараз я People закрию, щоб вона нам не заважала. Значить, тут ми беремо кількість стовпців, виділяємо два. І знову їхня ширина нуль шість. Ширина стовпців нуль, крапка з комою шість. Так, крапка з комою таки не тут, а отут. Подивіться, під, приєднали таблицю People, кількість стовпців приєднаних два і ширина стовпців нуль і шість. Зменшую і зберігаємо, зберігаємо і запускаємо в режимі перегляду. І так, дивимося, вже тут появились конкретні персони. Знову переходимо, тепер наша задача тут висвітити сфери діяльності. Переходимо в конструктор, переходимо на друге поле, беремо підстановка. Отут вибираємо поле зі списком. Тепер джерело рядків. Це в нас будуть е, значення братися з цієї останньої таблички сфери of activity, тобто, ну, в яких активно задіяні ці люди. Тобто ми беремо ось оцю табличку останню. Значить, знову приєднаний стовпець перший, кількість стовпців у нас буде два. два стовпчика приєднано. два. І ширина стовпців знову нуль, крапка з комою шість. Можна писати замість шість любе число інше. нуль два можна писати, нуль чотири, як захочете. Ще раз наголошую, так, що я там написала? Я там написала, да, нуль шість, правильно. Значить, приєднала останню табличку, кількість стовпців два і їхня ширина нуль шість. Знову таки зберігаємо і його подаємо. Тепер бачимо конкретні сфери діяльності. Що ми тільки що робили? Ми створювали поля підстановки. Тобто в нас було тут, наприклад, тільки I D сфера висвічувалась, а ми зробили так, що ми підчитуємо дані з якоїсь таблички, з якогось певного стовпчика. Оці, ну, ці стовпчики, які ми приєднуємо, показуємо, оці стовпці називають поля підстановки. В даному випадку у нас тут буде person, такий стовпчик у нас є в таблиці, в таблиці People Person, ось він є полем підстановки для цієї таблиці, для цієї таблиці Person Sphere. І, відповідно, у нас в цій табличці, оцій останній табличці, Не в останній, оцій табличці. У нас оцей стовпчик брався із останньої таблички, він ось ось звідки брався, це стовпчик сфер. Сфера, оцей стовпчик є полем підстановки. Скажіть мені, зрозуміло пояснила, що таке поля підстановки, чи ні? Чи ще треба якісь прояснити моменти?
Зрозуміло.
Добре. Тепер рухаємося далі. Тепер у нас форми. Ми з вами знайомі з таблицями, знайомі з запитами. До речі, з запитами ми ще будемо працювати. А також, крім запитів і крім таблиць, є ще форми. Форма – це як бланк, який використовується для відображення інформації. Некваліфіковані користувачі, які не хочуть, не можуть, не можна їх допускати до роботи з таблицями, їм дають можливість працювати з формами. Форми будуються на основі таблиць. Можна брати дані з однієї таблиці, а можна брати дані з кількох таблиць і робити таку форму, де відображатимуться дані з кількох таблиць. Давайте ми з вами зробимо спочатку саму просту форму, яка буде на основі якоїсь одної таблички. Наприклад, виділяємо таблицю, у нас така об'ємна табличка People. От ми її виділяємо і натискаємо Створення. І ось тут ми можемо вибрати різновид форми. Значить, є просто форма, це автоформа, є майстер форм. Ну, я думаю, якщо ми хочемо взяти всі поля повністю з таблички People, нам достатньо нажати просто форма. Створюється в нас автоформа, бачите, да? І зверніть, будь ласка, увагу. Зараз ми бачимо, відображаються дані тільки про одну персону. Якщо в таблиці ми бачимо багато даних, багато рядочків, то тут ми бачимо спочатку інформацію про Авраама Лінкольна. Тепер, якщо ми хочемо перелистати далі, ми вже побачимо Олексан... Флемінга і так далі, і так далі. От ми можемо листати і знайомитися з цією інформацією. Тобто є тут кнопки такі, які дають можливість листати. Тепер, якщо нам щось не подобається в нашій формі, ось тут та, що створена, ми зараз знаходимося в режимі макету, розмітку. Такий режим розмітки є. Режим форми, а ні, це в нас був режим, це є режим форми, ось режим розмітки, да, це був, все правильно, це був, я вас путаю, був режим розмітки. Коли режим розмітки, то ми бачимо ще аркуш властивостей. Режим форми, він не має, відключається аркуш властивостей, його тут немає. І є самий хороший режим, це режим конструктора. Коли ми включаємо цей режим, то тут ми можемо, ну, по-перше, отут на вкладці «Конструктор форм» можна додати щось, те, що нам, нас не вистачає. Можна додати напис через оцю кнопку А велике, А маленьке. Можна додати формулу через кнопочку А, Б маленькими. Можна якусь кнопку додати. Ось вона тут у нас позначена, у мене пуста така пустий прямокутничок. І дивіться, тут скільки всяких елементів: радіокнопки, відкриваючі списки, малюнки, ну, куча всього можна додати на нашу форму. Також можна його ну, в цю форму перефарбовувати і так далі. Ну, ми з вами просто подивились, поки, і хочу звернути вашу увагу, дивіться, що тут I D person, I D person. Що це таке, ми бачимо в конструкторі? Ми знач, бачимо назву поля і значення поля. От значення поля і назва тут трошки можуть у вас запутати, тому що вони, ну, однаково називаються назва поля і значення поля. Якщо перейти, наприклад, в режим форми, то ми будемо бачити I D person і значення одиничка. А в конструкторі ми цю одиничку не бачимо, ми бачимо просто I D person тут. І деякі користувачі починають там щось видаляти, і в результаті в нас виходить не дуже хороша така історія, тому що пропадають якісь значення. Зверніть, будь ласка, увагу, оскільки в нас Лінкольн задіяний у двох сферах, тому, дивіться, показано, що це дві сфери, у нас в цих сферах він задіяний. Тепер, значить, давайте ми зробимо оце віконечко оцієї форми, зробимо модальним, красивим. Дивіться, воно відкривається, воно якесь таке, ну, безформене, негарне. Тому ми перейдемо зараз в режим, ну, можна конструктора. І ось дивіться, клацніть ось отут, дивіться, слідкуйте за моїм вказівником миші. Ось тут клацніть. І тепер дивіться, коли у вас має відкритися вкладочка «Всі», ось ця вкладочка «Всі», бачите? І отут, дивіться, в нас є такі пункти: спливний елемент, модальний. Тут треба в двох рядочках поставити так, так і так. Спливний елемент так, модальний елемент так. Що це нам дає? Давайте подивимося. Тепер ми цю форму збережемо. Ну так, хай буде вона залишається People, назва її. І тепер ми її подивимося в режимі форми. Бачите, яке віконечко стало? Форма тепер у вигляді модального віконечка, окремого віконечка. До речі, ми можемо використовувати кнопки ось ці всякі різні, там згорнути, розгорнути і так далі. Можемо міняти розміри цього віконечка, ну, повністю абсолютно окреме віконечко. Побачили, да, як це робиться? Закриваємо. Тепер будемо робити головну форму. Значить, ми будемо робити головну форму, з якої ми будемо викликати оцю форму People. Ем, значить, яким чином ми це будемо робити? Натискаємо Створення, вибираємо Пуста форма. Тепер у нас тут зразу появляється <clears throat> таке віконечко збоку, де нам, нас намагається Access впевнити в тому, що треба ж якісь поля задати на формі. Що це в нас за форма без полів? Да, в нас форма буде головна, вона буде без полів. Тому ми відмовляємося від пропозиції Access. І ми будемо вставляти зараз якийсь малюночок на цю форму. Дивіться, у вас там є завдання, я навіть його не вчитаю, бо я його вже знаю.
А вам би, мабуть, корисно було глянути <clears throat> інструктивна картка. Що тут написано? Ну, по-перше, про поля підстановки написали, які я вже зробила. Потім про цю форму People, яку я вже зробила. А тепер головна форма, на якій, ну, отут трошечки кнопки в нас будуть інші. Тому що якщо зараз брати ці всі кнопочки, ми не встигнемо. Ми зараз зробимо одну кнопочку, яка буде викликати форму People. Ну і далі ми зробимо, наприклад, кнопку виходу з закінчення роботи з формою. Тут у нас в завданні на Олімпіаді було чотири кнопки, і чотири форми викликалися цими кнопками. Я зараз покажу, як зробити кнопку виклику однієї форми. Е, значить, форма, зверніть увагу, повинна відкриватися автоматично при відкритті бази даних. Значить, вертаємося зараз до нашого, нашої бази даних. Ми створили форму. Переходимо в режим конструктора. Вона пуста, тепер ми бачимо в конструкторі, ми бачимо клітинчате поле, що дає можливість нам розграфити, ну, розмістити малюнки акуратно тут. Тепер дивіться, ми беремо якесь зображення. Значить, можна зайти на конструктор форм, ось тут, бачите, є тут формат, можна фонове зображення, але там мені здається, що там більше всього, що вставлене зображення. Тому я перейду на конструктор форм, вставити зображення, і дивіться, воно зразу вам підчитує те зображення, яке ну, підказує. Якщо воно не підказує оце зображення, то ви через кнопочку «Огляд» вказуєте шлях до того малюночка змією. Ну, я отут вибираю, раз мені Access підказує, і, наприклад, промальовую його ось таким чином. Але я бачу, що ну, на зразку там малюночок розтягнутий аж до кінця. Так, де той зразочок, ось він у нас, він розтягнутий аж до кінця. Тому я бачу, що тут ну, не зовсім малюнок став правильно. Для того, щоб він став правильно, ми включаємо аркуш властивостей ось тут. І тепер тут шукаємо розташування, режим зміни розміру. Там є варіанти в різних ексесах, установка розміру може бути, по-різному може звучати. І отут я розтягнути. От бачите, розтягнути. Малюночок розтягується на всю нашу форму. Далі. Знову нам треба зробити цю форму модальним віконечком. Я тут клацнула, тут в уголочку. І тепер на вкладці «Усі», значить, я роблю модальний так. Модальний так. Давайте подивимося, що нам дасть, якщо тільки буде модальний так.
Так, режим форми зберегти. Дивіться, трошки не те, да, виходить? Значить, тому ми закриваємо, ой, не закриваємо, переходимо в конструктор. І дивіться, тут продовжуємо модальний так і спливний елемент ставимо так. Два рази ставимо і там, і там ставимо так. І тепер зберегти. Так, це буде в нас форма один, ми назвемо її головна. Головна форма. Ну, можливо, вона там інакшу якусь назву має. Здається, в умові про це не пишеться. Ну, зараз гляну. Головну форму, ну, написано, як вона називається. Так, і натискаємо ОК. Перейдемо в режим форми і подивимося, як вона виглядає. Бачите? Тобто треба ставити і модальний, і ставити спливний елемент. Інакше воно буде працювати не так, як потрібно. Тепер, крім того, у нас, здається, там не було. Що там не було? Щось там іще не було. Ану, давайте подивимося на зразочок. Наш зразочок. Отут боковушки області переходів, здається, немає. От така вона в нас якась. Так, тут треба шукати. А ну, зараз ми глянемо на нашу форму. Оцієї області немає на малюночку. І немає оцієї області, рядочка, ем, рядочка стану, чи як він правильно називається. Зараз ми перейдемо в режим конструктора і постараємося для форми відключити ці елементи. Значить, дивіться, у вас тут повинна висвітитися форма. І ось тут треба шукати. Так, автомат кнопки переходу. Кнопки переходу, отут, по-моєму, ні. Зараз подивимося. Перейдемо в режим форми. Да, ось тут прибралися кнопки переходу. Уже добре. Переходимо в режим конструктора. Так, що в нас ще повинно бути, діти? У нас дзвоник сьома чотирнадцять десять. Ще трошки часу у мене є. Смуги прокручування нам тут не потрібні. Десь тут є така штука, хто може швидше знайде, яка дає можливість відключити область переходів. Я її щось не бачу. Область виділення записів, може, може це вони оце ось мали на увазі. А ну-ка, я поставила ні, режим форми. Да. Область виділення записів прибрали. Тобто, ще раз показую, ось тут я прибрала, знайшла область виділення записів. І отут я поставила, було так, я поставила ні. Ну, тобто прибираємо якісь певні елементи. Тепер на цій формі нам треба розмістити певні кнопочки. Вертаємося, діти, Час, я хочу закінчити скоренько. Вертаємося в конструктор. У вас має відкритися така вкладочка «Конструктор форм». Вибираємо кнопку. Беремо, наприклад, ну там кнопочки якісь вони отак прямо на цьому розміщені. І там е, в завданні, зараз подивимося, здається, в ці кнопочки, е, ну такі, е, в принципі, вони такі і є. Зараз ми так її поки тут розмістимо, потім перетягнемо. Значить, тут ми на операції з формами вибираємо, і нам треба відкрити форму. Де тут відкрити форму? Ось воно вже перше вибрано. Натискаємо далі, вибираємо форму People. Далі і натискаємо «Готово». Ну, можна. А, тут, до речі, нам треба або текст, або зображення. Нам треба текст. І отут текст, ну, там конкретна форма, ми напишемо е, форма People. Так і напишемо форма People. Ось так ми її назвемо. Бо якщо зображення, там буде не текст, а якийсь малюночок. Натискаємо далі, тут натискаємо «Готово». Так, форма People, ми цю форму маємо перетягнути. Так, зараз щось не дуже він слухається. Ага, начебто в конструкторі я знаходжуся, але перетягнути не можу. Значить, я зараз перейду в режим розмітки. І ось цей елемент, ага, не хоче. Десь якось треба піймати його. Ні, не піймаю я його. Зараз треба було зразу розміщувати правильно. Добре, зараз я перейду в режим конструктора ще разочок. Має ж він якось слухатися. Так, може стрілочками? Да, стрілочками я точно зможу його перемістити. Да. Ну, мабуть, можна і мишкою, але треба постаратися. Ну, приблизно щось таке. Можна його там фарбувати. Тобто ми можемо цей текст виділяти, робити там жирним, робити колір міняти. Можна заливочку міняти отут ось, наприклад, на якусь іншу. Ну, це все редагується, робиться згідно зразку. Контур, напевно, десь можна міняти оцього зображення. Тільки, бачите, попав. Ага, як можна його виділити? Можна отут отак взяти і вибрати команда один. І ось воно виділяється. Бачите, тут просто виділяти його. Контур, напевно, на форматі. А де ж тут у нас на форматі може бути контур? Десь ми, а ось контур фігурки. І ми можемо тут, наприклад, товщину лінії взяти іншу, і взяти якийсь там колір іншої лінії тощо. Ну, це таке вже, що все це форматується. Зверніть увагу, що коли я там поміняла товщину лінії, то в мене не поміщається деяка інформація. Тому я ось так роблю.
І ось уже у мене поміщається. Ну, відповідно, можна, мабуть, переміщувати його. Да, можна мишкою переміщувати. Так, давайте перевіримо, як воно працює. Перейдемо в режим форми. Це все експерименти були, звичайно. І ось клацаємо, дивіться, відкривається друга форма. Все гаразд. Тобто ця кнопочка працює. Тепер я закінчую, зараз переходжу, хочу я ще кнопочку з виходу зробити. Значить, натискаємо знову кнопка. Ось у нас буде така от. Ми беремо операції з формами і от закрити форму. Давайте візьмемо малюночок, зображення, це будуть двері для виходу. Можна взяти кнопочку «Зупинити», отака буде ось кнопочка, або отака ось, ну хай буде така. Далі і готово. І тепер ми можемо попробувати, як воно працює. Ну, отут я, звичайно, переборщила з оформленням, воно не дуже гарно, абсолютно не гарно, але просто тренувалася, показувала вам. Переходимо в режим форми. І ось дивіться, якщо у нас відкрита форма, то ця кнопочка дає можливість закрити її. Ось, бачите, закриває форму. Все гаразд працює. Так, тепер, от не дає мені спокою ця кнопка. Зовсім не дає спокою. Так, де тут у нас формат? Приберемо контур, поставимо нормальний контур. От, і приберемо кольори. У нас, здається, чорно-білі якісь були, тому я залишаю, напевно, якийсь там, хай буде трошки блакитного заливки. От, а тут все-таки чорним залишила б я. От якось так, щоб хоч трошки воно поєднувалося. То взагалі не зрозуміло, що. Так, і тепер нам треба зробити оце віконечко, щоб воно відкривалося при відкритті самої бази даних. Як це робиться? Тут я закриваю, зберігаю, закриваю. Тепер дивіться, натискається файл. Тепер ось отут беремо параметри. В параметрах беремо поточна база даних. І ось тут ми беремо, значить, форма перегляду у нас зараз немає, а ми беремо головна форма. Тобто, коли я буду відкривати оцей, цю програму, ну, оцю базу даних, то в мене зразу буде сама відкриватися форма головна. Натискаю ОК, мене зараз попередять, що мені треба буде перезавантажити базу даних, я її закриваю. Тепер я заходжу в завантаження, десь тут в мене була вона, напевно, її, значить, десь вона, ось вона. Я її відкриваю. І зразу, ага, заблоковано. І зразу ви бачите ось що. Зразу форма відкривається самостійно. Побачили? Отаке нескладне.
А на яку кнопку треба було нажимати?
Е, коли відкрилося, давайте ще.
Ну як це зробити, бо я не побачив.
Хорошо, показую ще разочок, щоб це зробити. Зараз тут закрити, Ага, треба ж форму закрити спочатку. Значить, я нажала файл, далі нажала параметри, перейшла на вкладочку «Поточна база даних». І ось тут форма перегляду, я тут вибрала, тут було немає, а я вибрала головна і натиснула ОК. І в мене попередили, що мені треба закрити, відкрити базу даних, і тільки тоді воно буде працювати. От дивіться, я закрила базу даних, і тепер вона в мене в завантаженнях, ось вона в мене, бо я її нікуди не зберігала.
Дякую.
Ну, тут у нас активний вміст, це все понятно. І ось зразу формочка відкривається. От форма, ми можемо викликати другу форму через неї і можемо нажати кнопочку виходу. Ну, у нас вже майже тут час, в принципі, злинув, майже чотири хвилиночки залишилося, і вже тривога. Вам потрібно бути в безпечному місці. Значить, ми сьогодні на уроці з вами говорили про поля підстановки і говорили про те, як можна створити форму. Першу форму People ми створили, це автоформа в нас була, а друга форма ми створювали на основі пустої форми і додали до неї дві кнопки для роботи з формами. Також ми навчилися робити вікна форм модальними і спливними, щоб у нас були вони акуратні, як, як вікна якихось додатків відкривалися. А також навчилися робити, щоб форма, щоб база даних відкривалася з, з головної форми. Питання є до мене чи немає?
Немає.
Немає.
Значить, я роблю запис, зупиняю, запис долучаю.